Всім привіт! Зараз ми знаходимося на демополігоні компанії BINFIELD, село Синьки Кіровоградської області. Знаходимося на посіві соняшнику, який був посіяний дев'ятого травня. Наразі у нас тридцяте травня. Пройшов двадцять один день з моменту посіву. Як бачимо, можемо спостерігати, що у нас отримані дружні сходи. І зараз оглянемо стан рослинки. От, беремо звичайну типову рослинку, підкопуємо і зараз подивимося, яка в нас там ситуація. От ми бачимо, розкопали якраз кореневе е, насінневе ложе. От. Бачимо залишки мікрогранули. Якраз в насінневому ложі в безпосередній близькості біля коріння оболонка насіннева. От в такому стані наразі у нас виглядає посів соняшнику, який був посіяний дев'ятого травня. Надалі будемо висвітлювати розвиток соняшнику. На цьому полі закладено десять варіантів. Слідкуйте за нами, щоб нічого не пропустити.